Я Дацюк Олександра, учениця 9 класу Устилузького ліцею, юна читачка Устилузької міської публічної бібліотеки, підтримую ініціативу відеофлешмобу «Непроминальний Олесь Гончар» до 30-річчя з дня пам'яті письменника. Олесь Гончар, «Ні кінця й не видно ні краю, ні кінця й не видно ні краю. Все війна, і війна, і війна. Я доріг думав тисячу маю, а виходить, лишилась одна. Остається блукати по світу, лиш блукать, а нікуди не йти, й молоду мою душу розбиту кожен день на розп'яття нести.
Вікторія, учениця 8 класу Устилузького ліцею, юна читачка Устилузької міської публічної бібліотеки, підтримує ініціативу флешмобу «Непроминальний Олесь Гончар» до 30-річчя з дня пам'яті письменника. Олесь Гончар «Небо». Так тяжко, так гірко іноді буває, що рад би, здається, померти в цю мить. А глянеш у небо високе, безкрає, і знову захочеться в світі пожить. І знову ожиє у серці розбитім огонь, що, здавалось, давно вже погас. Якісь там є тайни у вічній блакиті, якісь там є сили, втішаючи нас.
Я Панасюк Уляна, учениця 7 класу Устилузького ліцею, юна читачка Устилузької міської публічної бібліотеки. Підтримую ініціативу відеофлешмобу «Непроминальний Олесь Гончар» до 30-річчя з дня пам'яті письменника. Олесь Гончар, роман «Циклон» з розділу «Без права вмерти». Знайшлися сапери, знайшлися мінери, знайшлися відважні душі, готові на будь-яке завдання. Останнім часом підірвалося кілька німецьких машин на Старім Большаку. Якимось чином міни, що залишалися де-не-де на невискороджених мінах, полях, ночами перекочували туди, на Большак. Хтось їх знаходив, хтось закладав. Щоправда, міни вибухали не на землях радгоспу, і тутешніх це ніби не стосувалося. Пауль, управитель, міг навіть сказати, де треба. В нього все гаразд, шукайте де.
Я, Мисанюк Анна, учениця 10 класу Устилузького ліцею, юна читачка Устилузької міської публічної бібліотеки, підтримую ініціативу відеофлешмобу «Непроминальний Олесь Гончар» до 30-річчя з дня пам'яті письменника. Роман Олеся Гончара «Собор». У кожній енциклопедії світу не знайти вам цієї зачіплянки, а вона є, існує в реальності. Без звички навіть трохи дивно звучить «зачіплянка». Хтось колись тут за щось зачепився, і так пішло. В давні, в дозаводські часи було, кажуть, на цьому місці велике село, що робило списи запорожцям. І коли мандрували козаки на Січ, то завертали сюди, щоб запастися списами. Отоді, може, котрийсь козак і зачепився тут за якусь молодицю, поклавши початок династії.
Живуть на Зачіплянці здебільшого праведні люди, або, як Микола студент казав би, правильні, роботяги, металурги. Ті, чиє життя розбите на зміни, денні і нічні. З одного краю селища Сага блищить, з другого облуплений собор біліє. Старовинний, козацький.
Я, Добко Катерина, учениця 9 класу Устилузького ліцею, юна читачка Устилузької міської публічної бібліотеки, підтримую ініціативу відеофлешмобу «Непроминальний Олесь Гончар» до 30-річчя з дня пам'яті письменника. Олесь Гончар – людина і зброя. В темряву занурилось місто. Здається, ніколи не було так темно, як у ці перші тривожні ночі світломаскувань. Осліпло темне громаді будинків, таємничістю наповнились парки, сквери, чорне небо нависло над містом, дивуючи своєю незвичною зоряністю городян, з яких мало хто спить у цю ніч.